Ця сосна стоїть на території оцієї будівлі. Департаменту зверталися. Але це не наша відповідальність. Я не знаю, як воно ДОСААФ називається, як оця будівля дев'ятиповерхова стоїть. Це на їхній території знаходиться дерево. Відповідальність покладена на власника будівлі. Вони можуть і зрізати, у разі, якщо вона загрожує життю або майну громадян, можуть полікувати, можуть зменшити зверху, провести так звану формувальну обрізку, зменшити її десь метра на 3, на 4, щоб вона не була з такою парусністю. На розсуд балансоутримувача, відповідно до закону про благоустрій населених пунктів, балансоутримувач несе відповідальність за зелені насадження, які знаходяться на його території.